Друзі, пішла я забирати посилку без дитини, дитина вдома. Це така погода не дуже тепла і жарка, коротше, не зрозуміла. Хтось вдягається шорти і якусь кофтинку, хтось сведер теплий, хтось штани і футболка. Вдягається по-різному. Я особисто взяла костюм. Трохи жаркуватенько, але така погода, що можна легко захворіти, тим більше вірус йде. Мусила розміняти гроші. Пішла, купила качечку для купання. Тим більше дитині треба, буде й цікавіше купатися. Прийшла тримач для ножа магнітний. От навіть намальовано. Та я зараз розпакую. Та й, та й покажу. Ну, от так він виглядає. Особисту інформацію я прикрию. Чорний. Плівці так файно замотаний. Ну от. Простенький, чорний. Замовляла на розетці. А звідки воно приїхало? Правильно, з Китаю. Ну, якість така собі. Ось прикріплена планка, як гарно виглядає і як акуратно поскладені ножі. Ще є такі от маленькі защолки, як воно правильно називається, буде ванну і туалет. І ще купила тримач для туалетного паперу, прикріпилося, і мені краще так подобається. Зараз це буде шліфуватися завдяки машинці. Це буде краса, яка буде ляля, пізніше вам покажу. На балконі стоїть цей столик, пошліфований, наразі лаком полакується, висохне, а там вже буде видно хороший, гарний результат. Полакували поки що перший раз, висохне, буде видно, що далі робити. Добрий ранок, друзі! В хаті холодно, я, як видно, не зачесана. Навіть ще не йшла ні личку, ні зубки чистити в хаті. Треба поприбирати по бардачок. Одним словом, роботи є. Ось як чисто. Там стоїть вино в кутку, бо в кухні мерзне, рукавиця здулася. Машинку запустила, речі дитячі беруться, тут плюс сохнуть, тому що на балконі нереально дві, дві доби і не висохли.
Ось сьогодні у нас такий смачний сніданок. Це салат з сиром та огірком, заправленим домашньою сметанкою. Це намазанка теж домашньої сметанки до кабачків. І самі смачні кабачки. Смачного! Погода змінилася, дощ, сиро і холодно. Стільки речей я поназбирала за два місяці дитячих. Це тільки маленькі. Це я наверховую зимові, бо їх ще поки нема, він в них ходить, тому що холодно. Стіл наразі поки полакований прозорим лаком, а пізніше вже помалюється фарбою. Всім па-па, підписуйся на канал, став вподобайки. Цьом-цьом.